Отут Міша Собран підбор робить. Е, Міш, привіт. Ти що, огляд робиш?
Привіт, ну да, я ж е, автопідборщик.
І що, як?
І що, як ти знаєш, скільки я людям машин підогнав?
Ну, ця як тобі машина?
Та не можу розібратися. Коротше, тачка труп, мотор не робить, все. Гаплик. І я слухаю, тут уже отак стою годину, все включається, машина не заводиться, мотор не заводиться. І там клієнт чекає, я не знаю. Ну, коротше, гаплик машині та й все.
А як ти думаєш, то не із-за того, що це гібрид?
Слухай, е, дівочко, ти куди йшла? М?
Та гуляю просто.
Так, будь добра, а ти мені, будь ласка, не мішайся. Давай.
Ну ти все-таки попробуй дойти до карбюратора.
Що попробувати? Дитино, я колись ще машини підбирав, слухай, за тебе навіть не думали, вообще, в плані. Іди, будь ласка.
Ну ясно.
Коротше, машина все, не беремо.